8 лютого у більшості областей України, окрім південної її частини, очікується сніг, мокрий сніг місцями з дощем. На дорогах півночі країни подекуди ожеледиця. Західний вітер із поривами від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря упродовж доби від 0 до +5 градусів. У південних та східних областях +2, +7. У Полтаві триматиметься хмарна погода. Дрібний дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку він закінчиться. У другій половині дня можливий дрібний дощ зі снігом, який ввечері перейде в дрібний сніг. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, вдень +7. У Кременчуці 8 лютого небо вкриється хмарами. Удень очікується дрібний дощ зі снігом, який ввечері перейде у дрібний сніг. Світлої пори доби повітря прогріється до +6, вночі очікується 0 градусів. Сірі сніжно-дощові хмари закриють небо і в Горішніх Плавнях. Дощ зі снігом, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора, ймовірно, послабшає. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -1, денна становитиме 8 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 8 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 27 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.